Христос народився!
Славімо Його!
Шановна Волочиська громада, шановні жителі, шановні платники податків до бюджету Волочиської громади, вельмишановні військовослужбовці, земляки нашої громади. І вкотре доповідаємо вам, ми і надалі продовжуємо за кошти міського бюджету підтримувати Збройні Сили України. І в переддень Різдвяного свята за зверненням військової частини, де несуть службу наші земляки, сьогодні передаємо агрегат, який буде корисний для того, щоб давати лад на передовій. Вкотре дякуємо кожному, хто носить піксель, дякуємо усім, хто на передовій, і бажаємо, щоб Різдво, яке сьогодні настало, було тим відліком часу, аби запанував мир, спокій і злагода в нашій країні. Тримаємо стрій, слава Україні, друзі!
Героям слава!